Всім привіт, це вже третя серія кар'єри за мене в FIFA двадцять два. І перший матч на сьогодні в нас проти збірної Швеції. Знаєте, це дуже добре, що в FIFA двадцять два є збірна України, бо в двадцятій FIFA її не було. Мені треба було робити гравців з різних країн. Так, перші хвилини. Можна вдарити. І ні, там мимо. Що, почекайте там. А що там, м'яч в ворота летів? Дайте подивитись. Що там? Біля перекладини пролетає м'яч. Безпечний момент Швеції. І що ти робиш? Куди убігаєш? І ні, ми пропускаємо. Якось погано для нас матч починається. Ми пропустили досить швидкий гол, тому треба забивати їм у відповідь. Ось наш непоганий момент. Б'ю, і це гол. Не швидка, але відповідь збірної України на гол Швеції. До речі, це мій перший гол за збірну України. Але я не розумію, як воротар не поймав цей удар. Він якось легенько полетів біля нього. Він його так не зафіксував. До штрафної, і це фол! Це точно фол. Ну і жовта картка. Ну і я б'ю. Треба прицілитись. Сподіваюсь, залетить. І ні, дуже слабкий удар, воротар це ловить. Непогано відірвався від захисника. Куди ти в аут? Ні, давай забивай. Як ти таке? Що? Ні, м'яч не залетає до воріт. Але як ти такий момент не забив? Ну як? Просто один воротар залишався. Що вони тут наробили? Ось тут, тут штанга. І той захисник просто б'є свого воротаря. Який небезпечний момент Швеції. Треба підкат. І це, і це не фол. Це чисто в м'яч. Це останній момент. І це не фол. І це добре. І все, це один один. Ніхто не переміг у цьому матчі. Ну а зараз у нас матч проти Вестхему.
Так, виходимо з захисту. Ось туди пас. Треба бігти в атаку. Ну, можна, можна дати пас. Опа. Обходимо. Може вдарити і ні. Воротар добре грає. Так, це може бути небезпечно. Куди ти убігаєш? І підкат. Ну це чисто. Ну що, в тікі-таку граємо. І все, це кінець матчу. нуль нуль в матчі everton Вест Хем Юнайтед. Зараз у нас матч проти Вотфорду. Треба трохи підключатись в атаку. І добувай! Ні? Там нема голу? А я як? Ні, ну подивіться, тут чисто забиваєш і все. А він що? Ну можна було би спробувати догнати м'яч. Що там таке? І ми забиваємо гол. Першими у цьому матчі. Хто це? Рішарлісон забиває? Так, Рішарлісон. Ну, тут непоганий виход один на один. І скидка на Рішарлісона. Йому залишалося тільки забити в пусті ворота. Що це таке? Знову атака без мене. І це гол! Вже другий гол забиває everton у цьому матчі. Це Ван де Бек. Тут непоганий простріл і сильний удар Ван де Бека. І останні хвилини, і це, напевно, перемога, і так. Це перемога everton два нуль над Вотфордом. Рішарлісон і Ван де Бек забивають у цьому матчі. На цьому в мене все. Забудьте про підписку, лайк. Всім пока!